Відео перервалося нахуй. Вибачайте, піздануться можна, їбануться, їбануться, уїбатися можна, знаєте. Коротше, я знімав відео, доїдав кекс, в'їбанув цьому телефоні їбане оновлення, бо тут постійно їбе, тут оце оновлення, що треба оновити пристрій, і відео, блядь, перервалося. Що, маю припиздувати в монтаж? Та не знаю, якщо успію, припиздую, не успію, не припиздую, заїбали. Суки. Хочу ціле відео зняти, ще це їбланий телефон вийобується. Бачите, знову Realme мого нема, їбать нахуй. Коротше, ми з'їли цю паску. Я знаю, ми з'їли. Коротше, що там сказав, що нема вже тих переглядів, які були того року. Так, нема. Денис скотився на дно до губки Боба. Ну і що, скотився, то скотився. Але бачите, деколи набираю по 100 переглядів. Були за ці перші числа ці квітня ми зняли, там два ролика по 100 переглядів, один 100 з чимось, другий 138. Ну, трохи дивляться. Так що це є якась мотивація знімати далі. Ну, невеличка, але щось знімається. Розлінивився трохи, та вже, бо то другий канал аж 1000 переглядів. Я думав, на шортах було рік назад великі перегляди, тепер маленькі. Ну що зробиш? Коротше, вже не такі перегляди, як були того року. Ну і що, але 1000 переглядів десь є, та й десь знімається. Так, коротше, це залишки ми не доїдаємо. Коротше, ми з'їли 10 квітня, Великдень 16. Скоро Великдень. З вами був Деніс Френні. Дякую всім за перегляд, всім пока. Це капець. Я не знаю, успію, змонтую, не успію, не змонтую. Що я зроблю? Придурочний телефон, бо його трахнули в одне місце. Коротше, мене задовбало. Всім пока. Бувайте. Задовбали придурки. Негодно би не заглючило. Дебільне оновлення. Я не знаю, чи у цьому їбаному Самсунгу це оновлення. Хуй його знає, блядь. Мене в Realme ніколи це йобане оновлення не вскакувало. Китайські їбані Самсунги. Це піздець. Всім пока. Їбать нахуй. Чи що ще додати, я навіть не знаю. Коротше, ми це не будемо доїдати. Всім пока-пока. Бувайте, друзі.